Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна отримала чергову систему протиповітряної оборони IRIS-T SLM середньої дальності від Німеччини, що стало вже восьмим комплексом цього типу на озброєнні українських сил. Передача відбулася в рамках поточної військової допомоги, і ця система стала другою, переданою у 2025 році. Про факт постачання повідомив аналітичний ресурс German Aid to Ukraine, який відстежує обсяги німецької допомоги. За словами автора проєкту, приблизно 2 тижні тому комплекс прибув до України, що додатково зміцнило оборонні можливості повітряних сил та підвищило рівень захисту критичної інфраструктури. Таким чином, Німеччина вже виконала половину свого плану на 2025 рік передати чотири додаткові системи IRIS-T SLM. Сумарно українська армія має у своєму розпорядженні вісім таких комплексів, що робить цю систему одним із ключових елементів сучасної протиповітряної оборони країни. Зазвичай система, яку отримає Україна, включає три пускові установки IRIS-T SLM, дві установки малої дальності IRIS-T SLS, багатофункціональний радар TRML-4D, центр управління вогнем, машину для перезарядки ракет, мобільний склад запчастини, технічну майстерню. Такий набір забезпечує комплексну роботу та автономність у бойових умовах. IRIS-T SLM призначена для ураження широкого спектра повітряних загроз від дронів і крилатих ракет до літаків і гелікоптерів противника. Дальність дії системи становить до 40 кілометрів, а ураження цілей можливе на висотах до 20 кілометрів. В основі комплексу використовується ракета, яка була адаптована для запуску з наземної установки. Вона оснащена інфрачервоною головкою самонаведення, що забезпечує точне ураження цілей на фінальному етапі польоту. Легша версія SLS здатна знищувати цілі на відстані до 12 кілометрів. Офіційні особи зазначають, що розширення парку системи IRIS-T дає змогу суттєво підвищити ефективність захисту українського неба, особливо в умовах регулярних масованих атак російських ракет та дронів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.